Не можу сьогодні сказати 100%, що таке питання не буде підніматись, але сьогодні такої ж самої думки, як я, і мій колега Фещенко Олександр Анатолійович, він теж прийшов до того часу, що каже, що я хотів би, щоб моя думка була, вона рахувалась, і в нього є своя думка, і він також хоче відстаювати свою думку. Тому, якщо прийдеться відраховувати з фракції мене, то я так думаю, що прийдеться відраховувати ще як мінімум Фещенка. Тобто ми, особисто я не планую виходити з фракції. Якщо фракція вирішить, що я не потрібен, і вони будуть це виносити на голосування, ну, будемо дивитися, наскільки то в них там вийде, чи підтримує більшість фракції наш вихід із фракції. Але я сьогодні ж кажу про те, що я не став ні в якому разі якийсь там інший. Я просто став, можливо, більше впевнений, я став більш відстоювати свою думку і свої якісь свою позицію. І тому, знаєте, я готовий підтримати і фракцію «Фронт змін», якщо нормальний проект рішення, якщо нормальне питання, я підтримую, незалежно від того, що, ще раз повторюсь, від якої фракції це йде. Тобто я